І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Куркуль на Škoda T п'ятдесят шість. Карта Промзона. Ну що ж, до бою. Так, Škoda T п'ятдесят шість це у нас нахлопушувальний нахлопушувач. Хоч у нього два снаряди, бо я завжди цьому дивуюся, <laughs> два снаряди, але він дуже нахлопушує. <laughs> Тут не посперечаєшся. Я к чому так кажу? Е, останній раз, коли показували бій на, на цій Шкоді, то е, один із блогерів, я вже, до речі, не пам'ятаю, хто із блогерів надіслав свій реплей. Я вам скажу, що він, ну я йому тоді дав фантастичне скіліще титул, тому що він показав дійсно, на що здатен на карті лінія Маннергейма. Він там так нахлопушив, там щось десять тисяч нахлопушив демеджу, і там чи десять, чи скільки ворогів прихлопушив. Отже, ну, імбіще, що тут ще скажеш. Імбіщенське імбіще. А, а особливо, якщо грає фантастичне скіліще, <laughs> так? Так, починаємо нахлопушувати. Граємо ми в топовому топі. Отже, всіх ми можемо перехлопувати. У нас бачимо, що бронебійні поліпшені, що звичайні. Так? Звичайні у нас двісті вісім, пробиття на восьмому рівні це дуже мало. Але, в принципі, якщо ми в топовому топі, що ми бачимо дванадцять, ну, е, приблизно однакову кількість що поліпшених бронебійних заряджено, що е, звичайних. Поліпшених не набагато більше, але вже ми можемо проти своїх рівнів і проти дев'яток непогано себе відчувати. Проти десяток важко, проти десяток треба якось вже не те, що е, там супер скіліще, вже, ну, як мінімум, неймовірне треба скіліще <laughs> вмикати, так, пробивати їх. Так, ну, такі танки, я думаю, навіть от М шість. Картонний картон для восьмого рівня. Зараз вихлопушимо. Вже проїхав просто по центру. Тут у нас величезні сили підтягнулися, суперники не зрозуміло, чим займаються. Щось вони там, у них якась чи метушня, чи вони не, на позішн ще поки що не заїхали свої. Вихлопушуємо їх тут без проблем. Хоча не все так просто, тому що бачимо, підсвічують там дві стежки нашу імбополочку по е, це вісім і дев'ять квадратах, так? І там можуть бути проблеми. А, ну, я думаю, там пораються. А ми, я думаю, тут впораємося без проблем. Зараз можна навіть на глючий режим увімкнути. М шістдесят вихлопушити. Вона шкода від пострілу на восьмому рівні чотириста шістдесят. Суперова просто. Ох, оце... Оце надхлопушив. <laughs> Ти що? Майже все повибивав.
А, напевне, снайпер у нього прокачаний. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, у нас ще не пройшло п'яти хвилин бою, дві тисячі двісті сорок дев'ять настріляно. Натанковано, танкує башта, до речі, в цьому танку. Натанковано шістсот шістдесят. Два вороги прихлопушено. сім вісім вже не в нашу користь. Але я там бачу, що, ну, Тигр другий там все ж таки повинен з проджету там впоратися на пустирі, щоб у нас проблем не було. А ті зашкірилися зараз. Вони зрозуміли, що у них щось пішло не так з початку бою, вони зашкірили. А ні, дивіться, у нас тигр навпаки тікає від проджету. Він, напевне, виманює на е, Штурремілія, той, що стоїть у нас на імбополочці по один е, А квадраті. Цей підгорів, ну він би там, може, і згорів би. Три вороги знищено. Три тисячі настріляно. На восьмому рівні. <laughs> Артилерист, артилеристи вже, ну один з них вже зрозумів, хто самий небезпечний, почав вже стріляти по нашому герою. Зазвичай бачать, що багато нахлопушив, аж тоді вже помічають, що треба саме по ньому стріляти. Ну, ось вона м'яка ціль, що я казав. До побачення. О, до побачення. Він ще підгорів, по-моєму, так? Чотири вороги знищено. Я думаю, воїн буде, буде по-любому. Чотири тисячі настріляно. Е, на глючі, кого бачу, того прихлопушу. Поїхали. Ай, він тікає вже. Ні, він хоче дуельної дуелі ще, бачиш, він не тікає. <laughs> Ну, намагається, бачиш, він хоч на такому танку картонному, але намагався, що зміг, та й зробив. Бився до кінця. Поїдемо, допоможемо тут братішам. Як допоможемо? Вони його зараз нахлопушать, ми його прихлопушимо. Буде шостий ворог, достойніший воїн. Показав, на що здатен так цей танк саме на промзоні. Ну і в топовому топі теж треба по... В топовому топі завжди треба показувати найвищий рівень. Правда, зразу ж вмикаєш е, своє суперскіліще для початку, <laughs> так? Зразу ж вмикаєш поліпшення чудового настрою і поїхали роз, розхлопушувати. А особливо, якщо ще граєш е, в топовому топі і ще й взводом. Ви уявляєте, так, от три шкоди взяти. <laughs> Я чому вже в багатьох відео вам натякаю, що взводами, грайте взводами, це дійсно поліпшує настрій, я вам скажу. Ну і плюс, якщо ви в клані граєте, то ви будете е- там же ж бойовий похід клановий проходити е, швидше і будете клану приносити е, промресурс, за який ваші командири клану будуть вам вмикати плюшки кланові.
Сім ворогів знищено. Дайте восьмого. А ну, підсвіти, братіш. Чи вже задоволення, повне задоволення отримав і гравець U A? Восьмий, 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 восьмий. Є. Ха, ще з підривом БК. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.